Всім доброго дня. Е, Мені потрібна ваша порада. Скажіть, будь ласка, е, як бути в такій ситуації? Сьогодні склалась така ситуація на роботі в моєму магазині. Е, Давно вже дівчата ходять, у нас є там іграшка, неважливо, що за іграшка, неважливо, скільки коштує. Е, Ходять, дивляться, цікавляться і так далі. І я замітила таку історію, що кожного разу одна з дівчат е, максимально її цікавлять всі ці іграшки, вона про всі розпитує, ніколи жодного разу нічого не купує, але ну якби це ок, це діти, їм все завжди цікаво. І ось сьогодні я бачу ситуацію, е, те, що у нас стоять камери, стоять на вулиці камери, стоять всередині камери, і бачу на вуличній камері про те, що вона і ще її одна подруга, м, ну, про щось там домовляються, е, на собі щось там показують, я не знаю, про що саме, е, не можу нічого стверджувати, але мені стало цікаво. Є всередині камери, е, в магазині, ще раз нагадую,